Мене звати Жасмін, я також навчаю, я також навчаюся на факультеті міжнародних відносин. І з вашої промови я зрозуміла, що одна з провідних ідей взагалі це покращення навчання для студентів, бази навчання, так, бази знань.
Якості.
Е, Тож, також з ваших, з ваших слів, я вибачаюсь, було почуто, що багато чого не зміниться, багато чого от, провідних програм не зміниться, а в авіаційному і взагалі в воєнному стані, о, воєнному блоці потрібно якби покращувати це все. Які ви можете назвати можливі інновації, якщо нічого не зміниться для навчання? Чому КАІ буде краще, ніж колишнє НАУ?
Давайте трошки я уточню ваші слова.
Угу.
Я сказав, що нічого не зміниться в короткостроковому плані.
В плані програм навчання.
Я сказав, що нічого не зміниться в цьому навчальному році.
Угу.
Okay? Це важливо розуміти. Е, зараз ми розпочинаємо масштабну трансформацію закладу, яка однозначно призве, призведе до змін у всіх програмах, у всіх, всьому, у всіх процесах, які стосуються закладу, але вони будуть відбуватися не шоково, а еволюційно.
Угу. Угу.
Нам зараз найважливіша річ – це є змінити, якщо хочете, напрям нашої еволюції із деградації повільної на розвиток. Так? Ми це робимо тим, що ми розуміємо наші пріоритети. Якщо ми розуміємо пріоритети оборонка, авіація, інновації, кібер, все, що пов'язане з military tech, відповідно, ми розуміємо, як ми маємо далі розвиватися, і ми, в принципі, розуміємо, що нам ті люди, які були, зараз, мабуть, багато із них будуть замінені тими, які хочуть розвивати. Це точно не означає, що завтра все має змінитися. Це було б глупо вам таке говорити.
Ні, що саме може змінитися?
А що саме може змінитися? Багато що може змінитися. Наприклад, зараз, на сьогоднішній момент, скажіть мені, будь ласка, просто для, для, для перевірки, я, я не знаю точно. Скільки із вас проводять, беруть участь у е, щорічному чи радше що, щосеместровому опитуванні студентів е, стосовно якості освіти?
Старости беруть.
Старости беруть, окей. А, е, опитування є дуже важливим фактором впливу студентства на якість освіти.
Ні, у нас дуже
А, скажіть, будь ласка, чи у вас є приклад, коли за результатами вашого опитування звільнили викладача?
Нема.
Це проблема.
нема такого.
Окей? Тому що виникає запитання, а навіщо я займаюся опитуванням, якщо я бачу, що викладач є поганий, та?
Ну, так і є.
Ні, ні нічого не дає, і це далі не має продовження. Оце один з прикладів, які я можу сказати вам, що що має змінитися. Студентські опитування мають мати наслідки.
Вони мають, це не означає, що відразу мається звільнити викладача. Стоп.
Зрозуміло.
Я, я цього не казав, окей? Ну, зараз буде, типа, заступник міністра сказав, що треба звільняти викладача. Ні. Заступник міністра сказав, що за результатами студентських опитувань мають бути обговорення далі на кафедрах стосовно того, що ми робимо для покращення якості освіти.
Обратите внимание на характер взаимодействия.
І ці обговорення, можливо, часом мають призвести або до підвищення кваліфікацій, до курсів для тих викладачів, чи можливо, що вони мають призвести до того, що викладача відправляють на пенсію чи на якусь іншу роботу. Можливо, що ми, ну, тут різні можуть бути варіанти, як ми можемо працювати з викладачем, але вони мають мати ефект. Так? І в інших закладах опитування мають ефект. Я можу вам назвати, де працюють внутрішні системи забезпечення якості. В інших київських і не тільки київських закладах. У вас воно, на жаль, не працює. Оце одна з речей, яка однозначно за слідуючих півроку, рік має бути запроваджена. Це внутрішня система забезпечення якості, фідбек від студентів, який, який є вагомий. Окей? Оце прикладів таких я можу назвати декілька більше, але от.